Блаженніший владико, ваше високопреосвященство, преосвященні владики, всечесні отці, дорога громада, Христос воскрес! Ви знаєте, напевно, 17 століття церква. А скільки людей молилось, а скільки людей приходило сюди, просячи перемоги, миру, добра, щастя. Наскільки намолене місце. Дякую за таку можливість бути дотичним до такого свята, до оновлення української церкви. Ми минулого тижня мали можливість передавати митрополичі сади і бібліотеку Андрія Шептицького назад повернути церкві. Ми маємо можливість докластись до реставрації цього храму. А з іншої сторони, ми маємо можливість докластись до реставрації і відновлення людських душ. Величезне дякую Збройним силам України, захисникам і захисницям, які творять чудеса на фронті. Величезне дякую церкві, капеланам і отцям, які своєю щоденною працею, чуючи людські біди, лікують людські душі. Напевно, це два найбільші стовпи української державності і дві найважливіші на даний момент українські інституції. Дякую вам велике за ту віру, яку ви вселяєте в український народ, і віру в Бога. Це, напевно, найважливіше. І ми переможемо, бо ми на стороні світла. Слава Україні!